Є знижки на таблетки Пульмолор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Чергова смерть військовозобов'язаного після відвідин ТЦК та проходження ВЛК. Чоловік помер після епілептичного нападу дорогою до навчального центру. Чому його визнали придатним, якщо чоловік хворів на епілепсію? Як на інцидент відреагували у ТЦК та чи будуть покарані винні? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Закарпатті військовозобов'язаний помер дорогою до навчального центру. У нього стався епілептичний напад. Про це повідомив Закарпатський ОТЦК та СП у Фейсбук.
Висловлюємо співчуття родині та близьким. Сталася трагедія. По дорозі в навчальний центр у військовозобов'язаного стався епілептичний приступ. Офіцер супроводу надав першу домедичну допомогу та викликав швидку допомогу, однак медики не встигли. За даним фактом призначено службову перевірку. Командування Закарпатського ТЦК та СП висловлює співчуття рідним та близьким померлого.
Як бачимо, інцидент став приводом для проведення внутрішнього розслідування. На трагедію відреагував і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він відкрив провадження за фактом смерті чоловіка.
Щодо ситуації зі смертю чоловіка на Закарпатті дорогою в навчальний центр, відомо, що українець згідно з довідкою ВЛК був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини я відкрив провадження. Ця ситуація надалі перебуватиме на моєму особистому контролі. Також мої представники в Закарпатській і Львівській областях працюватимуть, аби дізнатися всі обставини. Висловлюю співчуття родині українця.
В свою чергу, Закарпатська спецпрокуратура вже зареєструвала кримінальне провадження за фактом смерті мобілізованого по дорозі до навчального центру у Закарпатській області. Якщо буде доведено вину причетних до смерті чоловіка, їм загрожуватиме від 8 до 12 років позбавлення волі.
Інцидент стався цьогоріч, 23 квітня на Львівщині. Попередня правова кваліфікація – частина 5 статті 426-1 Кримінального кодексу України – перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Наразі перевіряється факт можливого незаконного призову громадянина та ймовірної причетності до трагедії службовців Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчим територіального управління ДБР, розташованого у місті Львові. Довідкова санкція статті передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі.
Раніше голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин запевняв, що поодинокі ролики з затриманням ТЦК людей не відтворюють реальної картинки, а те, що мобілізовані не проходять підготовки, це повна маячня.
Кожен командир зацікавлений у тому, аби в бій йшли добре підготовлені воїни, тому навчання точно всім забезпечать.
М'ясні штурми стали нормальним явищем для ворога з його перевагою в мобілізаційному ресурсі. Якщо би ми діяли такими ж методами, довго би не протрималися.
Крім того, дезінформатори використовують тезу, що захист батьківщини – кара, а не конституційний обов'язок, і закидують фейки про те, що буцімто в Україні мобілізовуватимуть людей з інвалідністю, неповнолітніх чи пенсіонерів. Виявляється, що такі твердження не є безпідставними, якщо в інформаційному просторі з'являються новини про смерть військовозобов'язаних після відвідин ТЦК та проходження ВЛК, які на фронт так і не потрапили. І, на жаль, такі новини не поодинокі. Так, взимку у Тернопільській області помер чоловік, який знепритомнів у ТЦК. За 2 дні до смерті чоловік прибув до ТЦК для звірки військово-облікових документів та проходження військово-лікарської комісії. Через алкогольну інтоксикацію медкомісію не проходив. Згодом, коли чоловік знову прийшов до ТЦК, його стан здоров'я різко погіршився. Почалися судоми. У поліції повідомили, що за попередніми даними медики констатували смерть, причиною якої стали черепно-мозкова травма через те, що чоловік впав на землю і вдарився головою. Але нічого підозрілого поліція не виявила.
Під час огляду тіла померлого видимих тілесних ушкоджень та слідів насильницької смерті не було виявлено. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Як виявилося, чоловік хворів на епілепсію, але чомусь вчасно не отримав відповідної медичної допомоги, коли в нього почалися судоми. Правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями влади чи службових повноважень. Ще один трагічний випадок трапився 9 лютого 2024 року у Тернополі. Там помер Микола Ірзайкін. 1 лютого його направили до навчального центру ТЦК, а через 8 днів людини не стало. Тернопільський обласний центр комплектування та соціальної підтримки так прокоментував смерть військовозобов'язаного.
Щодо інформації, яка поширюється у місцевих ЗМІ про передчасну смерть військовослужбовця, солдата Миколи Ірзайкіна. Солдат Ірзайкін був призваний на військову службу за мобілізацією 1 лютого 2024 року Тернопільським ОМ ТЦК СП та направлений в навчальний центр для проходження навчання на посаді курсанта навчального взводу відповідної військової частини. Проте 9 лютого 2024 року на ім'я начальника Тернопільського МТЦК СП від командування військової частини надійшло повідомлення про смерть солдата Миколи Ірзайкіна внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності, про що було сповіщено родину військовослужбовця. Нагадуємо, що всі призвані до лав ЗСУ військовослужбовці направляються до навчальних центрів для проходження двомісячного курсу базової військової підготовки, після чого проходять курс за своєю спеціальністю.
Ще один схожий інцидент шокував суспільство напередодні. В Одеській області мобілізували чоловіка з епілепсією, і він помер у перший день служби.
Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Під час моніторингу інтернет-мережі виявив інформацію про мобілізацію ТЦК Одеської області громадянина України, який мав інвалідність з дитинства, хворів на епілепсію та помер у військовій частині в перший день служби.
Трагічний інцидент стався ще влітку минулого року. Деталі цієї справи просто шокують. Як виявилося, чоловіка мобілізували ще у серпні 2023-го. Він пройшов медкомісію й одразу опинився у військовій частині, де йому стало зле. Сталося декілька епілептичних нападів, після чого чоловік помер. І все це у перший день після мобілізації. У мережі почали натякати на незаконні дії ТЦК у цій справі.
Аби виконати потребуємий план Генерального штабу і не піти самому воювати, Гаврилов та його посібники вирішили відправити в ЗСУ хвору людину, хоча свого сина відправив в рейс. Всі в районі знали, хто такий Борька і його хвороби, але план дорожче честі офіцера. Пару дзвінків воєнкому до лікарні, і людина, неадекватна з дитинства, з епілепсією, в супроводі якогось кабана в військовій формі, з шизофренією та алкоголізмом за 2 години проходить медкомісію і опиняється в частині.
Після таких заяв питань виникає ще більше: чому ТЦК мобілізують людей з епілепсією та хворим серцем? Як лікарі на ВЛК могли визнати цих чоловіків придатними до служби? Невже не бачили проблем зі здоров'ям та що саме призвело до того, що у чоловіків траплялись напади та не витримувало серце? Але ці запитання поки що залишаються без відповідей. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.